Ракетами, кабами, безпілотниками. Росіяни не припиняють обстріли. Триває евакуація. Це все про небезпечне прикордоння Сумщини. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Яке воно життя по сусідству із ворогом, розповім вам я, Ольга Мартинюк.
Що, ви готові? В безпечне місце. Присідайте, будь ласка, все буде добре. Доїхали, все добре, все гарно.
Це Сумщина. Так проходить евакуація людей з прикордонних населених пунктів. Область має 560 кілометрів кордону із Росією. Окупанти цим користуються. Кожного дня обстрілюють регіон кабами, ракетами, FPV-дронами. Найбільше від агресії страждають цивільні. За рік 500 жителів Сумщини отримали поранення. Зараз росіяни посилено гатять по закладах соціальної сфери та освітніх установах. В ОВА закликають місцевих виїжджати у більш безпечні регіони.
Сьогодні Сумщина знаходиться в дуже непростій ситуації, пов'язаній з потужними масованими авіаційними ударами, ракетними ударами. Військова адміністрація прийняла рішення щодо проведення евакуаційних заходів для того, щоб зберегти життя. На сьогодні вже 36 тисяч евакуйовано людей. В першу чергу це звертаємо увагу на евакуацію дітей.
Це Краснопілля. Від центру міста до кордону з Росією менше 10 кілометрів. До Великої війни там проживало більше 20 тисяч людей. Нині майже удвічі менше. У громаді залишилося близько 500 дітей. Без перебільшень, уся Краснопільська громада щодень страждає від агресії ворога. Місцева влада теж закликає людей погодитися на евакуацію. Це допоможе зберегти життя.
Вибухи, постійні вибухи, це руйнування будинків. А після цих руйнувань у нас, як зазвичай, тривалий час відсутнє електропостачання, пошкоджені лінії електропередач. А як наслідок це відсутній мобільний зв'язок, відсутнє інтернет-з'єднання.
До Шосткинської громади чи не щодня приїжджають мешканці сусідніх прикордонних населених пунктів, які нещадно обстрілює ворог. І інтенсивність атак лише збільшується. Як розповів міський голова Шостки Микола Нога, ворог сконцентрував свої сили на північному напрямку, на таких містах як Глухів, Свеса, Ямпіль, Есмань. До Шостки звідти та інших міст і сіл переїхали 6,5 тисяч переселенців.
Банки і пошта працюють, лікарня лікує і наших громадян, і громадян навколишніх прикордонних громад. Ми теж там ремонтуємо укриття. Ми зробили там енергоостров, тобто центральна районна лікарня може і генерувати електроенергію, і окремо тепло. Ми боремося і духом не падаємо.
Мешканці Шосткинської громади розповіли моїм новинам про своє життя під ворожими обстрілами і підготовку до зими.
Готуємося, напевно, так, як і всі. Втеплюємо квартиру, робимо зимові заготовки і також купуємо теплі речі. Наразі ситуація більш-менш спокійна, тому виїздити не планую. Віримо все ж в наших хлопців.
Не планує поки що виїжджати з Шостки і 63-річна пенсіонерка Ірина. Жінка зустріла війну у рідному місті, а тепер опікується покинутими тваринами.
До зими готуюсь. Трошки з огорода, що зібрала, там закрила в баночки, картошечки трохи. Маю свою, то курочки, свійська птичка і все. Війну я зустріла тут у Шостці. Нікуди не виїжджала, тут і була, тут і буду поки. У мене багато тваринок бездомних, я їх кинути не можу.
Місцева влада нагадує, якщо люди не можуть самостійно знайти житло, їх розселенням займуться фахівці Шосткинської військової адміністрації. Евакуйованим надають тимчасове місце проживання на невизначений період до стабілізації ситуації в регіоні. Також в громаді створили хаб для тимчасового перебування, де люди можуть отримати необхідну допомогу. Таке воно небезпечне прикордоння Сумщини. Та попри безпосередню близькість регіону до країни-агресорки, люди продовжують триматися, боротися, жити. Життя – це найцінніше, що є у кожної людини. Дбайте про себе та свою безпеку. Це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивилися мої новини. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Мене звати Ольга Мартинюк. Бережіть себе.